сімдесят друга бригада дислокується в Білій Церкві з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Ви про це знали? Я ні. Впевнена, що крім військовослужбовців та вузького кола чиновників про це мало хто знає. Так само, як і те, що шістнадцятого січня сорок другого року в казахському місті Акмолінськ була створена двадцять дев'ята стрілецька дивізія, яка за проявлений героїзм, мужність та стійкість у Сталінградській битві була перейменована в сімдесят другу механізовану дивізію. Крізь пекло війни дивізія пройшла з честю та гордістю, і потім вона була нагороджена орденом Червоного прапора. Вже в дві тисячі другому році окрему дивізію було реформовано в сімдесят другу окрему механізовану бригаду, яку сьогодні ми всі знаємо і любимо. В середині вісімдесятих років наша дивізія була в числі тих небагатьох з'єднань, які, особовий склад якого, якої міг повністю виконати успішно бойове завдання. І до почесного звання сімдесят друга гвардійська дивізія, е, їй в секретних документах видавали знак, що вона є дивізією повної бойової готовності. Що це означає, військові люди добре знають, що за наказом, за лічені години весь особовий склад з технікою і озброєнням за декілька годин мав бути у призначеному місці і своїми діями, використовуючи весь свій вогневий потенціал, забезпечити розгортання в тилу інших дивізій, корпусів та армій. І сьогодні наша сімдесят друга бригада підтвердила статус бригади повної готовності, адже однією з перших вирушила на схід захищати терени нашої держави. І саме наші військовослужбовці отримали ділянки фронту, які були одними з найскладніших. За роки Великої Вітчизняної війни тридцять два військовослужбовці сімдесят другої дивізії були нагороджені почесним званням Героєм Радянського Союзу. І сьогодні наші військовослужбовці ціною власного життя здобувають почесні нагороди. Впевнена, що після нашої перемоги про це буде ще написано багато сторінок історії, і наші герої будуть прославлені в народних віршах і піснях. До початку антитерористичної операції Біла Церква пишалася тільки, напевно, парком Олександрія, але зараз багато що змінилося, і кожен білоцерківець пишається тим, що в нашому місті розташована сімдесят друга прославлена бригада. День вашого сімдесят третього дня народження хочеться засвідчити нашу всенародну любов та підтримку, а також висловити повагу та вдячність за те, що ви вже сьомий десяток з честю виконуєте свій військовий обов'язок. Дякую вам за це. З днем народження!
Вітаємо сімдесят другу бригаду з її річницею заснування. Бажаємо її бійцям сили, терпіння і мирного неба їхнім сім'ям.
Е, Найперше, що хотілося побажати нашим бійцям, це швидшої перемоги. Ми вас чекаємо живими, здоровими, адже ви наші герої, ви творці історії. Історії, сподіваюся, вільної, незалежної, квітучої країни. Ми вас чекаємо, любимо і молимося за вас.
Як землю й тіла розривають, розривають від граду, а рідний наш край Плюндрують кати, на варті стоїш і борониш нас ти, героїв, сімдесят друга бригада. Проти грабіжників й дегенератів в нерівній боротьбі за країнські степи ми переможемо, бо в нас є ти, справжній герой, український солдате.
Дозвольте від імені Великої армії освітянської системи нашого міста, а це і вихованці дошкільних навчальних закладів, і учні шкіл, і студенти, їх батьки, вихователі, вчителі, викладачі навчальних, вищих навчальних закладів, привітати вас із гарним святом, з днем народження. сімдесят три роки – це достатньо велика дата у існуванні такого підрозділу, як наша сімдесят друга бригада. За ці роки змінювалися завдання, змінювалися пріоритети, але сьогодні ви виконуєте найважливішу місію. Ви виборюєте свободу, незалежність і єдність нашої держави. Ми щиро хочемо побажати вам, щоб ви, звичайно, якнайшвидше повернулися в свої сім'ї, живими, здоровими, щоб ваш бойовий досвід і ваше знання пригодилися тільки для того, щоб відлякувати агресора, відлякувати ворогів, щоб вони ніколи не змогли зазіхнути на нашу незалежність і на нашу державність. Хочу привітати вас і побажати вам, звичайно, здоров'я, звичайно, сімейного затишку, звичайно, благополуччя і якнайшвидше повернутися додому. Ми не на словах, не на ділі хочемо вам доказувати і докажемо, що ми вас любимо і ми вас чекаємо.
Э, Я представляю э, волонтерскую группу «Народная воля», город Белая Церковь. Э, Хочу от имени всей нашей организации, всех людей, которые там работали и будут работать, поздравить семьдесят вторую бригаду. Я хочу поблагодарить вас, ребята, э, за ваше мужество, с которым вы защищаете нашу страну, наш суверенитет. Э, Я хочу поблагодарить вас за ту отвагу и ту храбрость, э, потому что люди, которые не имели в начале ни должной амуниции, ни бронежилетов, ни касок, э, не имели даже нормального пропитания, не испугались, вышли на рубежи нашей страны и защищали ее. Э, Я благодарю вас за любовь, с которой вы нас оберегаете, потому что люди, которые имеют одну жизнь, которую Бог им дал для того, чтобы воспитывать своих детей, оберегать свои семьи, заботиться о своих женах, о своих детях, вы не побоялись отдать, защищая нашу страну. Э, И еще я благодарю Бога за то, э, что на протяжении девяти месяцев у меня была возможность послужить вам там, куда мы, наша волонтерская группа, ездила регулярно, и здесь, помогая вашим родным, вашим близким. Вам хочу пожелать э, мирного неба, и пусть э, Господь благословит ваши семьи и ваше будущее. Героям слава!
Свой поздравок хотим вручить сегодня тем людям, чьими силами покой и мирный сон, в котором лишь улыбки бродят, подарен всем и даже нам с тобой.
Вітатися живими ми на ваші сердами.
Дуже вдячна вам, любі наші солдати, за те, що ви для нас робите, за те, що у нас в рідному місті мир. Це все дякуючи вам. Хочу вам сказати, що ми за вас щодня молимося, просимо Бога, щоб послав вам мужності, витривалості, сили і терпіння витримати це все, пережити і повернутися додому живими і здоровими. Ми вас дуже чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Я пишаюся, що в нашому місті Біла Церква є сімдесят друга бригада. Це самі найсильніші, самі чесні, самі мужні хлопці. Ми вами пишаємося. Хочу вам побажати, щоб ви повернулися всі додому живі, здорові, щоб кожен син повернувся до своєї матері, щоб кожен чоловік повернувся до своєї жінки. А щоб побажаємо вам слави і перемоги. Слава Україні!
Щастя, здоров'я, що вернулися скоріше на свою, так сказати, рідну землю, на своїх, ну, покровних ногах. І з Новим роком!
Від нашого магазину побажаємо, щоб вони там перемогли, це саме головне, щоб всі за ними скучали і не переживали, що ми за них тут теж переживаємо і все, і хай буде все добре. І приїжджають побистріше додому.
Щоб усі дождалися діти, щоб їхні папи повертались.
Сьогодні дуже цікавий день. У нас сьогодні в Білій Церкві така відлига, тобто тут струмки, пташки співають, сонечко світить. Я думаю, що це дуже хороший знак для нас. Я думаю, що ми точно-точно переможемо, особливо з вашою допомогою. Я бажаю вам сил і наснаги, надії. Я хочу, щоб ви знали, що Біла Церква за вас, Біла Церква вас чекає, Біла Церква молиться за вас. Хлопці, не підведіть, а ми не підведемо вас. сімдесят друга вперед!
Дорогие ребята, мы благодарны очень вам за вашу решительность, мужество, героизм и отвагу. Спасибо вам за все, за наше мирное небо, за нашу спокойную жизнь здесь и сейчас. Помните, что мы вас ждем, мы вас любим, мы в вас верим.
Ребята, в этот юбилейный день, так же как и в любой день года, я желаю вам вернуться поскорее с победой, обязательно с победой, всем живыми, целыми. Мы будем вас здесь ждать, здесь, вот здесь, в Белой Церкви, и будем стараться вам помочь, чем только можем. Возвращайтесь. Слава Украине!
Я хочу привітати сімдесятиріччям сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Саме головне побажати їм здоров'я, мирного неба і благополуччя. Справа в тому, що я можу сказати, що це дійсно є патріотами, люди, які боронять суверенність та незалежність нашої країни. Я хочу побажати, що кожен військовослужбовець Має знати про те, що вони ніколи не залишаться осторонь. Вони, ми завжди будемо про них пам'ятати, і вони завжди будуть у наших серцях.
І хочу від всіх матерів, від всіх батьків, хочу пожелати вам здоров'я, саме головне, і сказати те, що ми вас хочемо, ми вас дочекаємося і будемо ждати, і віримо в вас і в нашу побіду в Україну. Слава Україні!
Братья, ну, что я вам хочу пожелать в этот день? Крепкого здоровья, скорейшего возвращения домой, потому что вас ждут дома ваши семьи, дети, жены, родители. В общем-то, воз- возвращайтесь поскорее домой. Ну, победа будет за нами. Слава Украине!
З днем народження! Дякую вам за службу!
Слава Україні!
Громко, кричи, кричи, тебе
Слава Україні! Слава!
Слава Україні! Героям слава!